В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Слухаючи цей фрагмент з книги Діянь, дорогі браті і сестри, всі ми, здається, органічно подумки переміщуємось в певні події з книги, з книг Євангелія, коли знову і знову бачимо чудеса, створені з волі Божої, і бачимо, чуємо часто слово «встань, підведись». В Євангелії чудеса творить безпосередньо сам Христос. Тут же з Його волі, Його благоволінням це звершує апостол Петро в одній зі своїх місіонерських мандрівок. І хочу нашу спільну увагу зосередити на цьому слові «встань», яке так часто повторюється і в Євангеліях, і навіть в цьому фрагменті, в цих двох коротко описаних чудесах. Встань. Це слово з давніх давен в давньогрецькій мові мало ту певну особливість, що воно собою одним терміном позначало водночас дві дії. Не просто встати, не просто підвестись, а водночас і піти. Тобто встань і йди. І можемо ці слова, які ми чули щойно в фрагменті, звернені як до, наприклад, тіла Тавифи, перекласти «встань і йди, Тавифо». Але є цей термін і однокорінним до слова «воскресіння», бо християнська доба, автори Євангелій саме це слово обрали для характеристики того, а що ж відбулося з Христом в гробниці. Христос воскрес. Чуємо грецької Христос Анесті. І саме це слово знову і знову повторюється в цих фрагментах. Тобто Петро промовляє до кожного з них: «Встань, підведись» або «воскресни». Промовляє це водночас і до померлої Тавифи, і до того, хто ще живий. Цим словом дуже влучно автори нашу увагу звертають до того, що Господь дарує людині, яка приймає зцілення, дарує його дарунок безпосередній, людина отримує другий шанс в житті.
Тих чудес було багато. Апостол Лука в книзі «Діянь» згадує, що в той перший період церкви оцих знамень чудес було безліч. Господь використовував в тому числі і цей спосіб для підсилення віри в народі, для кращого поширення благої звістки по світу. Але це був лише перший крок. І я впевнений, що всі ті, хто безпосередньо отримали це зцілення, або ті, хто були найближчими друзями, знайомими, які були свідками цих чудес, всі по-різному сприймали це. Хтось підходив дуже, скажімо так, матеріалістично, і це здається просто і природно, і логічно. З іншої сторони, багато хто це чудо сприймав справді як безпосереднє Боже втручання, Божий знак в житті, який означає «візьми і прийми це життя в повноті». Тому що «встань і підведись і йди» це означає набери, наберись сміливості, щоби жити і творити, жити по правді. Для цього треба справді неабияка сила волі. Але Господь своєю любов'ю, милістю і благодаттю всіх тих, хто звертався до Нього, або тих знайомих, які просили, проявляли наполегливість і йшли і просили за своїх друзів, знову ж таки проявляв свою милість. Це ми бачимо і в цьому фрагменті. Але кожного разу, коли те чи інше чудо відбувалось, апостоли добре розуміли, що не вони самі по собі звершують те чудо, а Господь їхніми руками творить це. Вони є знаряддям Його. Це і виражається в словах, коли Петро говорить: «Енею зцілює тебе Ісус Христос». Він є джерелом зцілення і освячення. Він джерело всього для нас. І треба розуміти, що ця божественна благодать, вона незбагненно велика. Господь, шукаючи доступ до нашого серця, до нашої душі, здається, долучається до, здається, самих непередбачуваних способів, коли ця божественна благодать виявляється до нас не лише через людей, а через предмети, цілком матеріальні речі, коли людина може отримати зцілення через воду. Так, вона молиться, так, вона має певне молитовне <clears throat> відношення, розуміння.
Але молячись, вона може отримувати зцілення інколи і від ікони, від мощей, від хреста, від багатьох матеріальних речей. Але кожного разу треба добре розуміти, що не вони є джерелом, вони не діють як якийсь оберіг. Господь, відгукуючись на наші прохання, сердечні зітхання і прохання, Він шукає можливості нас підтримати, нас підштовхнути, щоб ми духовно піднімались і воскресали внутрішньо, щоб ми йшли в динаміці, щоб ми самі себе не паралізували, не сковували своїми гріхами і невпевненістю, і нестачею якоїсь сили волі, малодушністю своєю. Тому треба розуміти, що Господь як від давніх часів, так і до сьогоднішнього дня не полишає своєї милості від тих, хто просить, від тих, хто проявляє цю наполегливість. І кожного разу, коли те чи інше прохання ми чуємо, а інколи і вимагаємо від Творця, коли нам здається, що воно, воно потрібно саме зараз, саме в цю мить, воно не завжди так буває. Господь, який бачить наше серце, який знає всі обставини, Він обов'язково не полишить нас. І у свій час, у певну слушну мить, Він обов'язково подарує нам те, що ми благаємо, те, що дійсно слугуватиме нам на користь, на благо і приведе до нас, нас і тих, хто біля нас, до спасіння. Амінь.